Агентство з розшуку та менеджменту активів обрало організатора продажу картин Віктора Медведчука. Про це повідомляє голова АРМИ Olena Duma у своєму телеграмі другого липня. На аукціоні продадуть не всі витвори мистецтва, сто дванадцять з них визнано такими, що мають культурну та історичну цінність. Арештовані активи будуть реалізовані через систему «Прозоро продажі». Серед лотів понад сотня картин та ікон, які належали Віктору Медведчуку, йдеться у повідомленні. Ну і детальніше про це говоримо далі з головою агентства з розшуку та менеджменту активів Оленою Думою. Вона з нами на прямому зв'язку. Пані Олено, вітаємо вас.
Вітаю.
Вітаю вас.
Власне, з приводу продажу картин, коли можна чекати на, власне, саме проведення аукціону?
Насправді вже перший етап розпочато, вже обрано електронний майданчик, це тендер онлайн, і передано сто тридцять шість картин до реалізації. Я маю зазначити обов'язково про те, що за ініціативи агентства збережено культурну спадщину вже, тому що ми звернулися до Міністерства культури і попросили додаткову експертизу. Це важливо почути людям, тому що коли Росія мала такий довгостроковий план по знищенню нашої національної ідентичності, зокрема, щоб твори мистецтва також покинули територію України, і реалізовувався цей план насправді через таких злочинців-колаборантів, як Медведчук, і, як ви бачите, результати це не вдалося. Отже, на сьогоднішній день сто дванадцять картин отримало висновок експертів про те, що вони мають культурну цінність, вони мають значення музейної справи і вони залишаться в музеях України для наших поколінь. Це насправді велика перемога, і тут доречно сказати, що ми маємо велику підтримку нашого профільного комітету антикорупційної політики, адже заініційовано і зареєстровано законопроект одинадцять двісті вісімдесят один, який е, має розглядатися в парламенті, і саме ним внесуться зміни до закону, де чітко буде прописано, що АРМА має право передавати такі культурні цінності до національних музеїв. Отже, це питання буде врегульовано. І наразі ці сто двадцять, сто дванадцять картин, перепрошую, знаходяться в Національному художньому музеї.
Пані Олено, а от розкажіть, який буде наступний етап, коли він буде і як ці картини будуть продаватися? Всі разом як один лот чи кожна картина окремо як окремий лот?
Кожна картина буде оцінена окремо. Уже торговий майданчик розпочав цей етап оцінки. Ми будемо бачити це на площадці «Прозоро продажі». Я переконана, що в найближчий час до десяти днів ми вже будемо бачити їхню вартість і далі будуть відбуватися самі торги.
І
Тобто поки що прогнозувати, скільки коштів можна буде виручити за рахунок цього продажу та аукціону, поки неможливо, чи є приблизні оцінки?
Ми розуміємо, що це дороговартісні картини, ті, які залишилися в музеї, мають, звичайно, більшу вартість, оскільки це е, твори мистецтва відомих авторів-художників, які ви зараз демонструєте на екрані. Е, це Ерделі, Бокшаї, закарпатські митці в тому числі. Скільки будуть коштувати ті щодо продажу, я не маю права давати оцінку, давайте дочекаємося офіційних результатів.
І ще невеличке уточнення. В Прозоро, як правило, перемагає той, хто пропонує найнижчу ціну, а в даному випадку навпаки все буде правильно, коли переможе той, хто запропонує найвищу ціну.
Абсолютно правильно, це дві різні площадки. Коли агентство обирає управителя, який буде управляти арештованим майном, то ми керуємося затвердженими правилами щодо пониження ціни. Тобто, чим менше запропонована буде ціна, яку хоче в результаті отримати сам управитель, відповідно, тим більше отримає держава. Тому в даному випадку перемагає той, хто запропонує менше. Коли мова йде на реалізацію арештованих активів, працюють правила прозоро продажі відповідно до закону про державні публічні закупівлі. Отже, тут чим більше буде запропонована ціна, той і переможе.
До речі, хотіли б ще обговорити іншу тему з приводу облгазів. Ви повідомляли двадцять восьмого червня про те, що облгази Дмитра Фірташа, з яких раніше був знятий арешт, повернули у державну власність. Чи можете трохи розповісти, що відомо зараз про повернення і націоналізацію?
Агентство коментувало, тому що має договори управління. Я маю зазначити про те, що протягом дві тисячі двадцять другого — двадцять третього років насправді державна скарбниця отримувала нуль гривень нуль копійок від управління. І саме ми ініціювали створення міжвідомчої робочої групи. Маємо подякувати силовому блоку нашої держави, тому що спільними зусиллями в дві тисячі двадцять третьому році я домоглася отримання гарантійних листів про сплату надходжень до бюджету за діяльність в двадцять другому і двадцять третьому роках. Відповідно, зараз агентство забезпечує надходження до державного бюджету за діяльність від перерозподілу прибутку і дивідендів за двадцять другий рік. Це гарантійний лист всього на двісті двадцять шість мільйонів, і вже до бюджету надійшло сто сімдесят два мільйони гривень станом на перше липня дві тисячі двадцять четвертого року. Дохід від діяльності двадцять третього року оцінений в п'ятсот шістдесят чотири мільйони гривень, і ми це будемо забезпечувати далі. Тому викликало велике занепокоєння рішення ВАКС, яке ми побачили уже в реєстрі, і його коментували всі засоби масової інформації. Я маю сказати про те, що агентство не є стороною кримінального провадження, Але маючи такі договори управління і маючи мотивацію і мету збільшити надходження до бюджету, щоб це управління було ефективним, агентство одразу звернулося до Офісу Генерального прокурора. Я маю віддати належне. Офіс Генерального прокурора спрацював блискуче, і ми в п'ятницю до Дня Конституції насправді побачили, що наші суди можуть відповідати європейським. Було прийнято рішення щодо повторного арешту та знову передачі в управління Національному агентству. Це означає, що двадцять шість облгазів надалі працюватимуть на державу. Тобто, в першу чергу, ми забезпечимо надходження за минулі періоди, ну і надалі все-таки збільшення ефективності та надходжень до бюджету.
Пані Олено, повертаючись ще до теми активів пана Віктора Медведчука, ми так відслідковуємо і стежимо за ситуацією із одним із найдорожчих лотів, йдеться про яхту. Пане Вікторе, яка ситуація із реалізацією цього активу станом на сьогодні?
Ми рухаємося, не зупиняємося. Я маю сказати про те, що саме вчора відбулося засідання Task Force ю ей під головуванням Генерального прокурора України, де я мала честь брати участь та доповісти саме по цьому кейсу. Відповідно, були представники і керівники інших правоохоронних органів і належним чином оцінено діяльність агентства не лише в Україні, але й за кордоном. Ми насправді відкрили безпрецедентну можливість реалізацію санкційного активу. Я маю сказати про те, що саме Україна зіграла дуже позитивну роль в накладенні санкцій на злочинця-зрадника Медведчука Євросоюзом. Отже, я маю сказати, що окрім арешту, який є в кримінальному провадженні проти Віктора Медведчука, є додаткові заходи її блокування, це санкції. Отже, яхта точно не повернеться до злочинця. Це дає нам можливість і час зробити все правильно, юридично, законно і виважено. Відповісти на питання різних країн, тому що тут є не тільки Республіка Хорватія, а й Великобританія, наприклад. Чому? Тому що саме агентство вперше в історії встановило націоналізацію арештованого активу за кордоном. Ви знаєте, що за нашої ініціативи було внесено в, в реєстр судноплавства, і АРМА на сьогодні є тимчасовим судновласником яхти Royal Romance. Саме ці дані були внесені до Міжнародної морської організації, яка в тому числі точно так само, як і аукціонні будинки, які змагаються за її реалізацію, отримали Як ви знаєте, багато скарг і тиску від Віктора Медведчука і адвокатів, які представлені, до речі, найвідомішою юридичною компанією в світі Стептоє. Тобто ми постійно на зв'язку з Республіка Хорватія, з Великобританія. Це надання постійних документів і очікування рішення Вищого кримінального суду Хорватії, щоб поставити крапку і довести до кінця саму реалізацію.
Пані Олено, дуже дякуємо за цю інформацію. Неодмінно будемо стежити за цим процесом. Олена Дума, голова агентства з розшуку та менеджменту активів, була з нами на прямому зв'язку. Далі.